До воріт будинку на Великій Арнаутській сорок позаду колишньої типографії Фесенко близько одинадцятої години під'їхала вантажівка з дерев'яними балками. Робітники розвантажували їх у двір до тильної стіни будівлі. За словами представника компанії-забудовника «Одеса Сіті» Олега Лавренюка, так вони готуються демонтувати колишню типографію для проведення подальших робіт на її місці.
Демонтаж буде відбуватися не знос, а демонтаж, тому що поряд є будинки. Для зручності саме співвласників компанія бере додаткові витрати та проводить демонтаж та не знос. Не заганяє сюди техніку, все робиться вручну, якщо ви бачите.
У дворі позаду типографії зібралися мешканці навколишніх будинків. Вони проти проведення робіт. Місцева жителька Лілія Андрющенко каже, з ними ніхто не погоджував те, що у дворі будуть складати будівельні матеріали та зведуть огорожу.
Вот это вот все, это общая придомовая территория трех флигелей, да? Он хочет вот это все перекрыть, вот этот вот кусок себе забрать, то есть людям этих домов только оставить малый проход для к подъезду и все. То есть люди возмущены, как без общего решения жильцов, по какому закону общедомовая территория будет использоваться одним человеком, одним хозяином.
Жінка додала, забудовник обіцяв укріпити та відремонтувати сусідні будинки, але поки що нічого не робить.
Они сказали, что, например, сделают ремонт в парадной, ремонт там труб, но опять же, ремонт труб должен производить ремонт парадной ЖЭК, это раз. Во-вторых, то, что мы будем постоянно там слышать звуки или так далее, это совсем другой вопрос. И то, что наш дом э, будет, э, как сказать, страдать, но застройщик э, сначала это предлагает, но этого не делает. Смотрите, уже прошло больше, чем полгода. И вот эти обещания, еще ни одно из обещаний застройщик не выполнил.
Представник забудовника пообіцяв, робітники відремонтують парадні у будинках та двір, в якому планують встановити огорожу.
Ремонт кровли э, и благоустройство двора. Все данные э, благоустройство парадных. Все работы будут проведены за счет непосредственно компании «Одесса Сити». Э, Единственное, что просим жильцов обеспечить доступ к э, объектам, которые необходимо укрепить.
Місцеві мешканці викликали поліцію. Правоохоронці перевірили документи забудовника і з'ясували, що там замість встановлення риштування біля будинку вказаний будівельний паркан. Поліція заборонила продовжувати роботи до того часу, поки Одеса Сіті не скоригує документацію.
Это называется заграждение. А там его не должно быть.
Мешканці сусідніх будинків написали заяву до поліції. Забудовники залишили конструкції риштування у дворі і пообіцяли, що продовжать роботи через декілька днів, коли отримують дозвіл на встановлення огорожі. Поліція діалогу порушень громадського порядку не зафіксувала.
Тут е, представники забудовника е, збираються встанов- встановлювати ліса та проводити е, роботи з реконструкції тильної сторони будівлі е, будинку Фесенка. Жильці е, не задоволені і протестують проти даного факту. За місцем прибули СОК, СОК відібрали пояснення. Е, Правопорушень не було зафіксовано.
На місці подій був присутній громадський діяч Юрій Нікітін, який раніше брав участь у акціях за збереження колишніх типографії Фесенка та кінотеатру Ришельє. Він вважає, що боротьба за історичні будівлі ще не завершена і їх можливо врятувати від зносу.
Эти дома были в прекрасном состоянии. Кроме того, а, в советское время они уже реставрировались, и поэтому вся документация, я уверен, на них существует. То есть при желании восстановить эти дома а, возможно, возможно. Мне кажется, что нужно добиваться м, возвращения, возвращения этих домов в коммунальную собственность.
Микола Яковенко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.